Мое место слева, и я должен там сесть. Не пойму, почему мне так холодно здесь. Я не знаком с соседом, хоть мы вместе уж год, и мы тонем. Хотя каждый знает, где брод, и каждый с надеждой глядит в потолок троллейбуса, который идет.
Знаєте, собівартість дуже невелика. В районі 170 тисяч ми купили нові запчастини. І зрозуміло, що тут є колектив, який працює, тому вони зробили, власне, працюючи на заробітній платі і маючи вже відповідну завантаженість. Ми таким чином, зробивши перший експериментальний тролейбус, а від цього тролейбуса залишився тільки бортовий номер 1240. Фактично йому по документам 25 років. Але сьогодні це новий тролейбус з новими комплектуючими, з новими внутрішніми всім обладнанням фактично. І гарантія його дають наші виробничники ТТУ, я тепер так кажу, трамвайно-тролейбусне управління, 10 років. Тобто фактично ми отримали машину власного виробництва, яка буде мати гарантійний термін експлуатації 10 років. А після цього, я думаю, я зможу переконати депутатів скласти бізнес-план в 2013 році, закласти кошти на збір тролейбусів на базі Житомирського ТТУ. Я вам скажу, проблема зарплати є. Вона не 2 місяці, вона десь місячного об'єму, біля 2 мільйонів заборгованість. І цю проблему сьогодні, наскільки ми можемо, ми вирішуємо тим, що економимо, випускаємо додаткові тролейбуси, як і в даному випадку, заробляємо додаткові кошти, а в цьому році це на 30% збільшили виручку. Тобто ми сьогодні в те, що можемо вживати зі сторони ТТУ, зі сторони влади міської, зменшили кредитний тягар, ми це все робимо.